Руслан – військовослужбовець. У січні минулого року на Запорізькому напрямку чоловік отримав обмороження обох нижніх кінцівок. Після ампутації та 12 операцій на військового чекає тривала реабілітація. Цим займаються фахівці першої міської клінічної лікарні номер 1. Найперше завдання – відновити чутливість кінцівок.
Сьогодні перший день, як узнаємо ближче про свої ноги, що з ними сталося, це все. Знову тренуватись, ходити, розминати, розтягувати мишці. Готовність, як обично, вперед-вперед.
Осколкове поранення поблизу Мар'їнки отримав Костянтин. 2 тижні тому йому зробили операцію з видалення осколка в правому коліні.
Осколки були в лівій нозі, в правій, в лівій стопі залишилось і в коліні залишилось. Не достали. Ну, можна гірше просто цим зробити. Покращення, звісно, відчуваю, навіть, можна сказати, з другого заняття, да, воно ж колінце держить.
Аби відновити функції кінцівок, з м'язами працює фізичний терапевт.
Ми використовуємо ще там варіанти мануальної розробки для того, щоб зняти навантаження з м'язів, які перепрацьовують внаслідок ослаблення вже цих м'язів, які рефлекторно відключилися внаслідок травм.
В реабілітаційному центрі, що на базі першої міської лікарні, спеціалісти займаються відновленням як військових, так і цивільних. Працюють з бойовими пораненнями, післяінсультними станами та з різними фізичними травмами. Також з пацієнтами після лікування в хірургічному, травматологічному та неврологічному відділеннях.
В нашому відділенні працює команда, мультидисциплінарна команда. Фізичні терапевти, ерготерапевти, терапевти мови і мовлення та психологи. І до нас звертаються військові з вогнепально-осколковими пораненнями. Тобто це враження верхньої кінцівки чи нижньої кінцівки, закриті черепно-мозкові травми і ампутації.
Реабілітаційне відділення тут створили півтора року тому. А цьогоріч в березні об'єднали амбулаторний та стаціонарний відділи і створили клінічний центр амбулаторної та стаціонарної реабілітації. Тут облаштовані зали фізичної терапії, ерготерапії, 45 стаціонарних місць, пріоритет на які надається військовослужбовцям. Центр повністю облаштований необхідним обладнанням та технікою на загальну суму майже 4 мільйони гривень.
Ми обладнали самим сучасним обладнанням, яке є сьогодні на світовому ринку. Я можу відповідально сказати, що наше відділення, наш клінічний центр реабілітації на сьогоднішній день є одним із самих потужних реабілітаційних закладів. В цьому році у нас в планах збільшити ще і створити ще одну мультидисциплінарну команду для того, щоб ми могли збільшити наші потужності.
Частину закупили за рахунок міського бюджету та за власні кошти. Решту передали партнери з Мюнстера.